Усім привіт! І це последня серія зомбі апокаліпсиса. Сразу, сразу говорю. І наступило літо, і следующий фільм буде міні, це буде. Назва буде Супер Жара. Так що давайте будемо починати цей кінець. Він буде епічний. Ну що, ми повинні відправлятися на там, де дуже много кислоти. І тоді ми там зможемо взяти последний образець, і тоді ми зможемо зробити всіх нормальними. Так, це буде дуже добре. Тільки. О, ні, я кое-що вспомнив. Що? В тебе придется взять кисть. То есть тебе. Все твоє тіло. Що? Я не хочу помирати. Ну ти должен це зробити. Тоді ми всі так помремо. Ти це понімаєш? Понімаю. І я дуже за тебе переживаю, Гома, но це цього стоїть. Я спасу мир, і мене всі будуть вважати легендою. Так. Да я не розумію, як ти живеш, дурний хлопець. Я ж тебе вбив.
Мене острождають, тому що я самий перший житель, якого заразили.
Ну ні, тільки не кусай нас. Прости за те, що я тобі не віддав хліб.
Я тобі цього не прошу. Ти що мені прям пальцем? Ах ти, я тебе точно вб'ю. Ти ще й по ногам, ах ти точно якась. А.
Та як ти ще живий? Все. А, моя рука. А. І що робити з твоєю рукою? Вроді у зомбі. Які. Вроді у зомбі. А, я помню, було якісь каплі, котрі можуть вилічити все. Так. Вроде не у голові. Як це противно. Бле. Я чуть не ригнув. Так, все добре. Це дуже добре. Хе-хе. Ну що, пішли ти берти з мене образець. І ще каплю. Так. І пішлимо! Йдемо, ми спасемо цей мир від цих зомбі. Так. А ні, тіло цього дурного хлопця. Ну і пішлимо! Дивитися, знайшов собі дуже новий гарний облік. Согласен. Одівай його бистріше. Ну, це я знайшов оці. Так, одіваємо. Це дуже гарний. У мене такий гарний облик. Так. Ну, мені пора умирати. Так. Запустити мене туди. Я буду дуже сильно кричати, але я спасу мир. Добре. Так. Я пішов. Добре. Так, і це буде все дуже добре. І. Цього недостаточно, ми должны все тіло. Ну я ще можу вже впасти. Ця вірьовка нам дуже допоможе.
Все, від нього відсталось тільки кість. Від нього відсталося тільки кісті. І це останній раз, коли ми бачимо Гому. Так. Так. Ми би його могли похоронити, але лучше цього не будемо робити. Чи зробити? Давайте це зробимо. Похоронимо його. Тоді ми сховаємо його кісті і все. І як ми достанемо їх? А, ну тоді його просто туди не поместимо. Добре. Ми еле зробили цю могилу. У нас нічого не було, тому ми не змогли. Гома мертвий. Що? Ти хто такий?
Я із мир роботів. Амас.
Но що це за ютубер такий? Я його даже не знаю.
Не знаєш, тоді я тебе вб'ю.
А, щас помню. Ти там говорив по-російськи, а то чому ти говориш по-українськи?
Не знаю, чому я говорю по-українськи.
О, я все понял. Если ти встречаєш якогось другого мелона із другої країни, ти говориш на його мові.
Кажется, так. Ну я тебе вб'ю.
Ех, а зі мною не треба було гратися.
Що це тут таке? Я надеюсь, не помру, коли сюди прийду.
К нам прийшла ця собака. Це дуже добре.
Так. Оф, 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 оф! Ні, не йди туди. Ти помреш. Ти помреш. Ні, вона померла. Куда? Куда вона ділась? Куди? Так, мені треба поставити бомбу. І тоді вони всі взорвуться. Так, ставимо. Так. І вона через 10 секунд взорветься. А! Саня, ти що? Що ти? Ні. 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 Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ту-ту-ту. Це що? Кінець? Так, це кінець! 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 Довго ти кричати кінець? Дякую, Гома! Дякую. Всі жителі Мелон Сіті так благодарні цю Гомі. Так, це дуже прекрасне зрелище. Согласен, согласен. Дякую, Гома, дякую, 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 дякую. Пішли ти ко мені додому. Уа! А-а! Мій дом! Добре! А! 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 Так, що ж з моїм тут домиком? Да. Так, треба подивитися. Який же в мене тут красивий дом. Хе.
Стоп. Ні! Саня, твій дом щас підірвуть! Та ні, підірвуть! Хто там може це зробити? А, що з моїм домом? А, що? Що це? А, що з моїм домом? Ні! Тільки не мій комп! Ні! Часть мого компа взорвалася, і тільки ця осталася. Мені придеться строїти новий дім. Так. Так. Ну що, ребятки, це був кінець зомбі-апокаліпсиса фільм. Следующее відео буде про те, як я відстраюю новий собі дім. Ну, а що ж? А следующий фільм після Діма буде назва Супержара. Отак от вам це напомню. Ну і що? Всім до побачення!